Привіт, кохані, з добрим вечором! Забігаю до вас так пізно сьогодні, тому що ми тільки блудні діти такі, тільки щойно вернулися додому з Ілюшею. Ілюша мамі також допомагав. А я сьогодні була повністю по роботі зайнята своїм додатковим проєктом. І я вам скажу, сьогодні можу сказати, що були ці перші проблиски, коли було видно, що там вимальовується, так? Було видно плоди цієї роботи, так? Але, на жаль, я не встигла взяти телефон в руки і зазняти хоча б щось. Настільки це було інтенсивно, настільки це було відповідально, активно і так багато всього до обдумання. Дуже сподіваюся, що завтра в мене випаде така хвилинка, я візьму телефон, зніму вам відео, покажу, над чим додатково працюю. Ніколи в житті не подумала, що я щось такого буду робити і брати в чомусь такому участь, і взагалі, що знаєте, це так дуже швидко, так попросту тик, трапилася така можливість, і Оля бере, так, і робить це, так, і знаєте, це неймовірно, це називається користуватися з можливостей, які нам трапляються в житті. Дуже сподіваюся, що я все-таки дам ради і завтра вам запишу відео, покажу, що там робиться і як це виглядає. Для мене це неймовірний досвід і щось нового. Пишіть, будь ласка, як ваш пройшов день у коментарях. Дуже сподіваюся, що у вас він також пройшов цікаво і в хорошому зрозумінні інтенсивно.